Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Що ви бачите на цих кадрах? На нашу думку, позорисько всього світу. Ну, що це за позорисько? Це Рада безпеки ООН вшановує пам'ять загиблого в авіакатастрофі диктатора президента Ірану, якого ще називали Тегеранський м'ясник і який був близьким союзником Путіна, постачаючи йому тисячі одиниць озброєнь, які вже понад 2 роки вбивають українців. І окрім того, ще два західні лідери, навіть проукраїнські, на випередки висловили щирі співчуття народу Ірану через загибель їхнього лідера. Ха, трешак. Якщо у вас, друзі, все ще виникає питання, так само як у нас, вони там що, зовсім всі їбанулися, то так, вони їбанулися. Сьогодні розкажу, хто із західних лідерів вислужився перед іранським народом. Ну і окрім того, поясню вам, чому цього не варто було робити. І головне, хто міг знищити президента Ірану під час цієї авіакатастрофи. Про все це просто зараз. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Погнали! Отже, друзі, що сталося? 19 травня 24 року загинув іранський президент Ібрагім Раїсі. Гелікоптер, на борту якого він повертався із церемонії відкриття греблі на кордоні між Іраном та Азербайджаном, потрапив в аварію і впав посеред лісу. Разом із Раїсі летів міністр закордонних справ Ірану Хусейн Амір Абдуллахіан. І тут почався справжній парад крінжі. ООН вшанувало пам'ять цього президента хвилиною мовчання. Про тегеранського м'ясника, який стратив, нагадаю вам, 30 тисяч невинних іранців, до речі, включно з дітьми, вже ні слова. Долучилися до співчуття також і інші західні країни. Зокрема, друзі, США, Франція, Велика Британія, Швейцарія. Раніше офіційні співчуття висловили Європейський Союз, Норвегія і Нова Зеландія. Видання «Європейська правда» зібрало найгучніші заяви, друзі. Одна із таких – Брюссель. Президент Європейської ради Шарль Мішель висловив щирі співчуття від імені усього ЄС. Але це ще не все, друзі. Поспівчувало навіть НАТО. Альянс поспівчував народу Ірану у зв'язку зі смертю іранського керівництва. Хоча це максимально дивно, бо ніхто не змушував НАТО це робити. Іран для НАТО є радше проблемою і потенційною загрозою. Зрештою, ця заява пролунала попри те, що явно не всі члени НАТО із нею згодні. Але who cares, як кажуть американці. Найдивнішою, друзі, <laughs> Виявилася заява польського президента Анджея Дуди, який порівняв смерть у цього диктатора Раїсі із загибелю Леха Качинського. І те, що в першому випадку йдеться про загибель союзника Путіна, а в іншому, навпаки, про смерть противника Путіна, вже нікого не хвилює, я бачу, в Польщі, в президентській команді. Ну і не здивував Папа Римський. Він виступив із заявою, друзі, увага, про духовну близькість із іранським народом, яку він нібито відчуває після авіакатастрофи. Лише одна держава публічно заявила, що смерть іранського президента не привід для скорботи. І ця держава – це Литва. Очільник литовського МЗС Габріеліс Ландсбергіс зауважив, що не годиться надсилати співчуття Ірану в той час, як Іран надсилає безпілотники, що використовують проти цивільного населення України. Ну, Литва, як завжди, базує. Дякуємо. Ну, якщо раптом якісь західні лідери не в курсі, who is Раїсі, то ось вам, панове, маленький лікбез. Чому Ібрагіма Раїсі називають тегеранським м'ясником? Отже, у 1980-х Раїсі став одним із організаторів розправи над політичними в'язнями. За свою роль у масових стратах отримав прізвисько «Тегеранський м'ясник». За різними даними, друзі, жертвами стали від 2800 до 30 тисяч осіб. Режим Аятол розправлявся над своїми противниками. Це були і монархісти, і комуністи, і маджахеди, ну, багато різних людей. Страти проводилися цілодобово, доходило до того, що людей вішали на підйомних кранах. Уявляєте? Ну і не можна не згадати, що Раїсі був неабияким дружбаном Путіна і його союзником. Він сприяв зближенню Тегерана із Москвою, що призвело до постачання до Російської Федерації іранської зброї, зокрема шахедів, дронів, комплектуючих, які просто зараз вбивають українців. Більше того, друзі, в лютому 24-го року було повідомлення, що Іран надав Росії велику кількість потужних балістичних ракет класу «Земля-Земля», писало агентство Reuters, посилаючись на власні джерела в Ірані. Чи зміниться щось після загибелі Раїсі? На жаль, навряд. Експерти передбачають, що ніяких змін у стосунках Ірану та Росії найближчим часом не відбудеться. Я додам, що не всі політичні сили там в Ірані підтримують стосунки з Російською Федерацією, але ви маєте розуміти, що є опозиція, є влада. Так от, поки консерватори при владі, а Хаменей на посаді верховного лідера, зовнішня політика країни навряд чи буде змінюватися. Втім, у Росії після звістки про ймовірну загибель Раїсі Зчинився справжній переполох, адже іранський м'ясник був надзвичайно цінним союзником для Путіна. Послухайте, що розповів про це мій колега, журналіст Віталій Портніков.
Сам Путін прекрасно усвідомлював значення Раїсі для співробітництва між двома тоталітарними державами. В ніч, коли очікували на те, що відбувається із гелікоптером іранського президента, Путін зібрав у Кремлі спеціальну нараду за участю міністра оборони Андрія Білоусова, секретаря Ради безпеки Російської Федерації Сергія Шойгу, представників російських спецслужб і відповідних відомств, і запросив на цю зустріч посла Ірану у Москві. Настільки російський президент був занепокоєний втратою лобіста власних інтересів у Тегерані. Так що можна сказати, що загибель Ебрагіма Раїсі – це удар по позиціях Володимира Путіна. Ну і варто нагадати, що саме Ібрагім Раїсі був тим президентом Ірану, який відважився у прямому ударі по території Ізраїлю і переконав у необхідності цих дій аятолу Хаменеї. Жодний з його попередників не йшов на такий авантюрний крок, усвідомлюючи всі наслідки для іранської теократії.
Хто може стати наступним президентом Ірану? Найвпливовішою фігурою в цій країні є Аятола Хаменеї, який є верховним лідером із 1989 року. Він глава держави і головнокомандувач. Після смерті Раїсі верховний лідер Аятола Алі Хаменеї призначив першого віцепрезидента Мухаммеда Мохбера керувати справами країни. Нові вибори президента Ірану відбудуться 28 червня. Ну і бачу в соціальних мережах точаться розмови, хто це міг зробити, США, Азербайджан. Не думаю, друзі, насправді, якби західний світ мав би на меті розправи, то, повірте мені, я думаю, що ви знаєте, з ким би він вже розправився. Ну і загроза пряма. Існує ліквідація тих терористів, які мають основну загрозу для країни, яка це здійснює. Говорити про прямий зв'язок і пряму загрозу між Сполученими Штатами, Азербайджаном і Іраном у вигляді активної фази військового конфлікту наразі не можна. Ну а за нас мститися, як ви знаєте, ніхто не буде. Тому це справа нас самих і наших сил оборони. Їм надсилаю сердечки, Дякую, друзі, за те, що нас обороняєте. Всім вам, панове, ми дякуємо за довіру. Підпишіться на канал Яніна Соколова. Якщо ще не підписані, тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.